Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовий світ.
Своє світоприймання і заборони, як і свої ліси, річки і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, бо Україна рідна в серці назавжди.
Жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави. В плечі в плечі душі і серця будемо стояти ми до кінця.
За наші села, за наші міста, за доньок і сина, коханих вуста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ніколи.
Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, у захід і схід поєднують нас.
Додому повернемося живі та здорові, миру, перемоги здобути ми готові. Збережемо гордість країни та родини. На віки віків ми діти України.